Уявімо собі, що тобі сьогодні 30. Тобі сьогодні 30, але швидко пройде час і тобі буде 60 плюс. Давай спрогнозуємо, якщо би тобі сьогодні було більше 60, яка би в тебе була пенсія при ідеальних умовах. Тобто, в тебе 40 років стажу, а середня зарплата на сьогодні 15 тисяч 57 гривень і 9 копійок. Таким чином рахуємо за формулою, за якою рахує пенсійний фонд. 15 тисяч 57 гривень 9 копійок множимо на 0,4, це є коефіцієнт твого стажу. Множимо на 1,08, це коефіцієнт зарплати. І таким чином отримуємо 6504 гривні 66 копійок пенсії. Це при умові, що все ідеально і в тебе є 40 років стажу. Чи задоволений ти будеш через 30 років такою пенсією? Якщо в тебе є запитання, якщо в тебе є інші бажання і думки стосовно свого майбутнього, напиши, і ми домовимося про індивідуальну консультацію. Як зробити так, щоб в тебе була нормальна, достойна європейського рівня пенсія.